Прекрасно. Стало. Чо кричиш ти?
Я став. Все, червона мигалка, я став. Придурок.
Чекай, я загнав. Ну чмо навіть... О, давай, давай. Давай, давай. Ось ти. Давай, давай.
Добрий день, інспектор ДАІ старший сержант Федоренко.
Добрий день.
Що ви там на пішохідному стали?
Червона мигалка.
Тому що ви включили червону мигалку. Ви правила дорожнього руху знаєте хоч трошки?
Я знаю. Право і зупинитися.
Я прийняв право і зупинився там, де включилась мигалка. Я рівно, коли включилась мигалка, тоді зупинився.
Мигалки я виключив взагалі, то мигалки взагалі то був виключив, щоб ви проїхали далі.
Можна посвідчення ваше бачити? Можна посвідчення ваше бачити?
Можна. І ваше, і ви, ви своє теж покажіть.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Зупинилися собі на пішохідному і стоїте.
Я не на пішохідному зупинився, зупинився на вимогу патрульного автомобіля, який включив червону мигалку.
А де ви зупинилися? Мигалки взагалі були вже виключені.
У нас є на телефоні знято, що мигалки були включені.
Спочатку я включив, бо тому що щоб автомобілі мене, які їдуть позаду.
А коли дозволяється подальший рух? Після включення червоної мигалки, коли дозволяється подальший рух?
Мигалки я потім виключив і дав вам спецсигнал, щоб ви від'їхали.
Це не... Ви не давали спецсигналу.
А до того як ви стали?
Ви не давали спецсигналу. Покажіть посвідчення.
До того... А до того як ви стали з порушенням
Покажіть
Ну
правил дорожнього руху,
посвідчення.
ви, ви чудесію оспорюєте.
а?
Ні, то ви створюєте чудесію. Ви творите безпреділ просто.
Із якого ви ряду зупинили?
Що, я догори ногами маю читати, чи як?
Прошу.
Федоренко Юрій Володимирович, дев'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого.
Покажіть тепер ваші документи.
Номер нагрудного знаку.
Щось я взагалі його не бачу у вас.
Він у нас є під радіостанцією.
А він у вас має бути на видному місці.
Що він на видному?
Ні, він не на видному. ел ве нуль шість десять.
Так.
Я вас слухаю.
Я коли в машині знаходжуся, то, то в мене причина зупинки, то що ви не надаєте перевагу автомобілю спецслужбовому.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення. Так?
Так, який рухається для зупинки маршрутки.
Ви відповідаєте зараз за свої слова?
Та, за свої слова я відповідаю.
Ви відповідаєте за свої слова.
Так.
Добре, покажіть, будь ласка, докази мого правопорушення.
Докази я вам сказав.
Ні, ви не сказ... Ви мені докажіть. Є стаття двісті п'ятдесят перша в КОАПі.
Ну.
Просто, будь ласка, мені покажіть ті докази.
І що з того?
Тому що докази вашого порушення маю, на вас буде написана скарга.
На нас.
На вас. На вас, конкретно на вас буде написана скарга.
Добре, пишіть, напишіть, будь ласка.
Напишу, що ви сумніваєтеся, що я напишу, чи що?
Напишіть? І що з того, що ви її напишете?
То, що будете мати стягнення дисциплінарне.
Добре буду. Але діло в тому, що я включив спецсигнали, щоб, щоб вас об'їхати.
Діло в тому, що працюйте по закону, вивчіть. Інспектор, інспектор, по-перше, можна я скажу чи ні?
Я, я включив спецсигнал, щоб вас об'їхати, а не, а не для того, щоб вас зупиняти.
Ні? То треба було об'їжджати.
Я вас не
А ви що?
То
зупиняв.
А ви що, пуп землі на дорозі?
ви просто зловживаєте спецсигналами.
Я
Ви зловживаєте спецсигналами. Вивчіть правила, інспектор, вивчіть правила, тоді ми з вами будемо спілкуватися.
включив, бо тому що... Ви, ви, початку, ви початку послухайте, що я хотів сказати. Я включив спецсигнал для того, щоб проїхати, бо тому що напарник зупинив маршрутку, щоб я міг проїхати туди, щоб він сам не був. Розумієте, бо ми один одного повинні страхувати.
Так, далі, я слухаю.
Мається для того. А ви, може, неправильно зрозуміли, що я хотів, мається на
Добре, я слухаю вас далі.
А ви бачили, як він дорогу
увазі, розумієте?
Тихо, чекай, тихо, тихо, тепер я скажу.
переходив?
Можна тепер я скажу?
Ну, кажіть.
Інспектор Федоренко, ви не вмієте користуватися спецсигналами. Ви не вмієте користуватися спецсигналами. Якщо ви включили червону мигалку, це означає, що всі мають зупинитися. Чи відкрити вам правила і почитати.
Правильно, зупинитися, але згідно, але згідно правил дорожнього руху, а не, а не зупинятися на пішохідному переході.
Почитати вам правила. Подальший рух коли дозволяється? Коли подальший рух дозволяється? Коли подальший рух дозволяється? Вам просто захотілося мигалку включити, ви включили її. Вам просто захотілося.
Я вам ще раз кажу, ви повинні зупиняти згідно правил дорожнього руху, а не на пішохідному переході.
Визнайте, що ви просто... Я діяв згідно правил дорожнього руху, а ви діяли як не згідно правил дорожнього руху. Ви зловживали своїм службовим становищем.
Не зловживав.
І ви їх не знаєте, тих правил.
Ви зложили, зловживали своїм службовим становищем.
Якби я зловживав, то я би, то я би в міліції не працював.
Ви правил не знаєте абсолютно. А вам не місце в міліції, ви не вмієте працювати, ви не знаєте правил. Ви не знаєте правил, вам не місце в міліції. Вам спочатку треба правила вивчити, а тоді всі нормативно-правові акти.
І перевірити, чи ви їх знаєте.
І хай ваш командир перевіряє, чи ви знаєте, і проведе вам інструктаж. Тому що дозволяється рух тільки після проїзду автомобіля, який дозволяє рух, а не просто так. Вам захотілося включити мигалку, ви її включили.
Я вам пояснив, я вам пояснив, пояснив, чому я включив.
І всім стояти. Холопи, я говорю, я говорю зараз. Холопи стояти, бо пан їде.
По-перше, ви до мене не кричіть, шановний.
Я буду говорити як хочу, можна навіть на ти говорити.
Не будете ви говорити, як хочете.
Буду, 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 мені закон не забороняє до тебе говорити на ти.
А тобі закон, тебе закон зобов'язує зі мною.
А я до вас на ви говорю.
Добре, і говори, і говори, і говори, ще виконуй свої, то, що на тебе держава поклала.
Завжди має бути тільки вічливе і культурне ставлення до громадян. Я виконую, але, але якщо ви неправильно, ви якщо неправильно зрозуміли мене, то я вибачаю.
Носиш форму з моїх податків. Носиш форму з моїх, то ти неправильно.
Розумієте?
Мені не треба вибачення, мені треба, щоб ді...
Ні, просто, просто я кажу, що та ситуація, та, та ситуація просто вийшла так, що
треба, щоб ти діяв. В тій ситуації ти порушив правила дорожнього руху, порушив наказ сто одинадцять.
я його не порушив.
Порушив. Я маю докази того порушення.
Ви, не- ви неправильно зрозуміли мої дії.
Отут, отут є докази, отут є докази порушення.
Хотів вас об'їхати, а ви зупинилися просто і створили для мене затор.
Ні, ти хотів, ти, ні, ти хотів просто зробити, щоб всім стоять, бо холопи стоять, бо пан їде.
О.
Пуп, на, пуп, зем- пуп землі на дорозі, блін.
Не вийшло, не вийшло, не вийшло. Який це взвод?
Бо ви спеціально, значить, так зробили?
Який взвод? Який взвод?
Четвер.
Та бо вас вчити треба, ви не знаєте ні правил вообще, ні на свого, свого
Четвертий. Дуже добре. Дуже добре. Зараз
Будьте здорові, щасливо вам.
розпорядку.
більш такого не робіть.